Всім доброго дня. До мене завітала Skoda Octavia А сім два нуль T D I. Повний привід, скаут, але на механіці. Так, завітала на чистку всієї системи екології без демонтажу. Ось таким апаратом буде чиститись. Пізніше більш детально буде. Так, розібрав я тут е- пластмасу для підключення цього апарату. Е, Поки світла немає, багато є часу, щоб показати плюс-мінус, що буде чиститись, в якому стані, плюс-мінус як під'єднується, і навіть з ендоскопом. Так, поїхали. Ось бачимо, цієї пластмаси немає. Ось стан холодної частини турбіни. <clears throat> Чиститься обов'язково, тому що цей патрубок, що йде вниз, ось, і там навіть пишеться Е Г Р. Він зв'язаний з холодною частиною турбіни і е, він теж брудниться. І може автомобіль неправильно працювати, тому що неправильна подача повітря або вихлопних газів, коли автомобіль має прогріватися. Так, гаряча частина теж чиститься. Так, перейдемо. Чиститься сажовий фільтр. Каталізатор нема що чиститись, там прямі соти, але е, чиститься і геометрія турбіни. Потім клапана впуск-випуск. Е, також мені потрібно, щоб під'єднати апарат, ще викрутити свічки накалювання. Вони крутяться, але бачимо, скільки там бруду. Я їх викручувати зараз не буду, тому що нема світла, щоб видути компресором весь цей бруд. І чекаю, вмикнеться світло, потім я їх викручу без всяких проблем. А зараз поки чекаю на світло. Також чистяться клапана, перехідна плита до клапана Е Г Р. Ось багато хто не знає, що в даному автомобілі три клапани Е Г Р. Один контролюючий знаходиться під автомобілем, другий ось в турбіну входить низького тиску. І основний клапан Е Г Р, як на всіх автомобілях сто відсотків, він знаходиться ось тут. Ось його фішка. Ось ця біла фішка. Він зв'язаний також з системою охолодження.
І він, і він входить в Г Б Ц і до оцього впускного колектора. Також чиститься сам радіатор впускного колектора, який працює разом з системою охолодження. Ось дві трубки йдуть на основний, на радіатор, який знаходиться ось тут. Подивимося, в якому стані плюс-мінус. Жах. Під заміну. Обов'язково. Так, і перейдемо ендоскоп. Так, не зрозуміло, що тут, е, як виглядає. Ось камера всунута замість датчика температури впускного повітря. І можемо плюс-мінус подивитися, який стан до чистки. Покручу камеру в різні боки. А ось і сам радіатор, в якому стані. Камера вже, напевно, зловила цей весь бруд і якість не дуже. Щось там біліється. Що тут робиться, невідомо. Тільки засунув камеру. Ось і ще знизу сам радіатор. Так, сьогодні в нас дата дев'яте, четверте число, дев'ятий місяць, вересень. Так, чиститься і цей впускний колектор. Ну і дросель знаходиться знизу. Так, і настає питання, як підключається цей апарат. Звісно, це великий секрет, це мій винахід, і я не можу розповісти більш детально. Але бачимо дренажна жовта трубка. Всі думають, що це виходить з автомобіля, вихлопна вихлоп чиститься. Але скажу, що ні, тому що сажевий фільтр не пропустить стільки бруду через себе. Якщо чистити неправильно, то результату не буде. Є деякі спеціалісти, які засовують сюди е, якусь трубку, запускають рідину, В двох словах скажу, це дурні. Дураки, що так роблять, тому що сажовий фільтр не пропустить ніякий бруд. Якщо чистити його попутно вихлопним газом, готовтесь на заміну сажового фільтра. Сажовий фільтр повинен чиститись правильно. Так, і звідки виходить ця жовта дренажна трубка? А ось вона, ця трубка, але як в деталях під'єднується, це вже моя власна технологія. Зараз я буду підключати вже до автомобіля більш детальніше, глушиться, там багато перехідників задіяно в цій системі. І буду робити чистку, а також викручу свічки накалювання. Олива в автомобіль, в автомобілі злита, це з цієї Шкоди. тисяча п'ятсот кілометрів проїхала вона на оливі, замінювати не потрібно. Тобто я прочищу всю систему разом з поршневими кільцями і після чистки просушка і заливається та сама олива. І все. Масляна система не чіпається зовсім. Тому е, заміна оливи це не є обов'язковим. Якщо б термін був би сім, вісім, дев'ять тисяч, варто замінити, користуючись нагодою, що олива злита, залишається тільки змінити масляний фільтр і залити з каністри чистеньку оливу. От і все. Тобто заміна оливи була б безкоштовна по роботі. І все. Так, допідключаю апарат, роблю чистку, дивимося далі. Дивимося зараз комп'ютерні показники, які я відзняв. І потім сам процес чистки, скільки золи виходить, сажомасляних відкладень, все, що є всередині, де ходить повітря і вихлопні гази. Це моя основна задача по очистці системи екології, тому що система екологія працює не тільки сажовий фільтр, всі називають екологія, це невірно. Система, якщо подача повітря, паливно-повітряна суміш, ЄГР, підсосу повітря немає, тоді вся система працює. Ось я назвав цю всю процедуру чистка системи екології. Так, пробіг двісті шістдесят шість. Так, дивимося, прогрітий автомобіль. Ось тринадцять кілометрів від послідньої регенерації, фактично шість, комп'ютерна сім.
Я думаю, після тринадцяти тисяч, о, після тринадцяти кіло, кілометрів е, повинно бути в нулях, в мінус шість, в мінус сім, в мінус десять навіть, коли система екології працює. Зараз фактично шість, якщо дати газ в пол, буде це число рости. І об, обжене, пережене цю сім. Тобто, по факту буде там, можливо, вісім, десять, а включиться регенерація по масі сажі ізмірена. Так, масляної золи шістдесят сім грам. Дійде до вісімдесяти грамів, це буде пробіг двісті вісімдесят, пробіг рідний. Тиск на холостих вісім. Фіксую дані на обертах в дві з половиною тисячі. сорок один. шість двадцять один, шість двадцять чотири. Е, росте дуже швидко на поділках тридцять шість сорок, ну, перепригує дуже швидко. Так, форсунки дивився в нормі. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, світло вже є, апарат підключено вже повністю. І перша стадія, подивимося кількість золи. Так, бачили, як виходила ця масляна зола через цей отвір дренажний. І ось вона в розчинному виді, масляна зола. Хай просідає ця кава з молоком вниз, через фільтр потихесеньку. Знизу підкладено ганчірку під фільтр. І зараз побачимо, скільки цієї золи. Але це тут п'ятдесят відсотків. В процесі цієї глобальної чистки домивається е, далі п'ятдесят відсотків і сажомасляні відкладення. Це перший старт просто для показу, для відео, щоб хоч щось показувати, скільки цієї масляної золи в розчиненому виді має на такому пробігу автомобіль.
Так. А ось і масляна зола, але трішки допоміг довго чекати. Поки вона втане, ось вона і ця масляна, масляна зола. Густенька, як має бути. В сажовому фільтрі. Всюди вона, зараз покажу на ганчірці. Це все болото. Е, відповідаю на коментарі хейтерів, тих людей, які зовсім не розуміють, як що чиститься. Дуже невпевнені, шукають, де можна почистити сажовий фільтр, і пишуть мені всяку ахінею на рахунок: ви повністю не дочистили, це все фігня, це все не працює. Зачем змінювати масляну золу, тому що ви там не вичистили повністю. Відповідаю на питання. Сажовий фільтр я можу вичистити п'ятнадцять-двадцять хвилин. В ноль, просто в ноль. Все інше займає час, це демонтаж-монтаж апарату до автомобіля, зйомки відео і друга стадія чистки, сажомасляні відкладення. Перша стадія – це сажовий фільтр. Максимально промити його, щоб не робив супротив, коли йде повністю чистка від сажомасляних відкладень. І тобто зараз тут п'ятдесят відсотків, ще два рази зроблю пуск і сажовий фільтр вичищений в ноль, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Але не знаючи ці хейтери, як діагностується сажовий фільтр, для них буде далі відео. Це вже коли автомобіль почиститься і заведеться. І прохідність сажового фільтра теж покажу, тому що багато хто абсолютно не розуміє, які параметри повинні бути на чистому сажовому фільтрі. Зараз це все промию і буду чистити сажомасляні відкладення, тому що це зовсім інша стадія очистки. Тут потрібен апарат. Апарат повинен працювати на максимальних своїх можливостях. Зараз продемонструю, яке чорне виходить, які сажомасляні відкладення виходять із системи. Потрібно вже замінити скло.
На склі біліша пінка, але якщо зняти кришку, там все чорне. Цього робити не буду, тому що все приміщення буде також чорним. Так, чистка завершена, апарат вже відпочиває. Так, подивимося. Так, на стан турбіни. Холодна, холодна частина. Фокусуйся. Чисто як сльоза. Хімія абсолютно безпечна, не роз'їдає алюміній, датчики, прокладки, резинки, сальники. Все, що всередині двигуна, абсолютно безпечно. Нічого не роз'їдає. Ще раз наголошую. Так, відкрутив е, цей датчик, ось він вже теж чистий. А це впускний колектор. Сьогоднішня дата, дев'яте число, четвертий, ой, четверте число, дев'ятий місяць. Так, що я бачу? Є якісь залишки. Для відео, звісно, для хейтерів це додаткова інформація, що нічого не відмило, нічого не буде працювати. Це в закутках ці всі залишки, які погоду на роботу двигуна зовсім не зроблять. Менший пробіг в ідеалі в нуль вичищає. Так, покручу камеру в різні боки. Ось радіатор, який вже чистенький. Але, на жаль, для відео трішки залишки є. Там буквально менше міліметра ці залишки погоди не зроблять. А для хейтерів, звісно, це додаткова стимуляція, що це все не працює. Радіатор вже повністю чистий. І автомобіль буде дихати по-новому. Так, ось так краще. Ось він з різних боків повністю чистий. Що саме головне. А ці всі залишки — це лише питання, картинка для відео, не більше. Так, е- збираю все до ладу. Патрубок є. Зараз повітряний фільтр. Одіну патрубок на холодну частину турбіни і буду е, стартувати автомобіль. Свічки накала вже готові, змащені, ждуть своєї участі.
Так, на обертах в дві з половиною тисячі п'ятнадцять мілібар. Це те саме гектопаскалі. Розказую на рахунок нового сажового фільтра. З заводу він іде, в нього пропускна способність десять, якщо дути на нього повітрям. Якщо зараз маємо п'ятнадцять на обертах дві з половиною, то п'ять мілібар гектопаскалів – це вже і є вихлопні гази. Саме так я тестую прохідність сажового фільтра. Євро п'ята екологія нуль на е, заводу, коли він новий, пропускна способність, але якщо даєш газ в пол, там десять, дванадцять, вісім, це вже вихлопні гази. На холостих зараз нуль, перевіряю датчики диференційного. Один був зломана ніжка, тобто при демонтажу, коли я знімав цей датчик, зламалась ніжка, а це свідоцтво частих регенерацій. По словам власника, кожні сорок-п'ятдесят кілометрів. Зробив такий ремонт, тримається як, може, і краще, ніж з заводу. Зараз я їх під'єдную і дивимося на показники. Так, на показники дивимося. Так повинно бути нуль, один, два, три, плюс-мінус. Як завжди, датчики мають якесь відхилення. Це на холостих один. Даю газ в пол в дві з половиною. На обертах вірно показують чотирнадцять, по манометру п'ятнадцять, все добре. І тепер маса сажі змірена, бачить, що потрібно сходити до нуля і в мінус нуль до мінус дванадцяти. Швидко падає вниз, так само як швидко наростало до чистки. Так, є таке, бачимо нуль. Ну, десь, може, сажовий фільтр не просушений був в ідеалі, але датчики працюють справно. Можливо, і мінус один показувати після всіх необхідних адаптацій. Зараз перепровірю е, всі клапани, лямбдозонди, щоб не займати відео, потім зроблю висновок по автомобілю. А також е, зміню масляну золу на нуль. На рівно нуль, тому що в сажовому фільтрі нуль, абсолютно нуль масляної золи.
Так, витяжку я вже прибрав з вихлопної труби сірого кольору. І автомобіль працює в приміщенні, запахів ніяких немає. Змінив масляну золу, автоматично вмикається регенерація для прорахунку нових значень. Зараз золи нуль нуль один грам. Постійна регенерація нуль метрів. Ось такі дані перед регенерацією будуть. Тиск у нас на холостих один залишився. А ну, дам газ в пол дві з половиною. Ну, на обертах на один гектопаскаль теж менше стало. Бачимо, падає вниз, тому що автомобіль дихає. Так, а тепер висновок по авто. І так, висновок по автомобілю. Все працює, всі необхідні адаптації автомобіль пройшов, без всяких зауважень, помилок немає, система екології працює. Протягом відео показував прохідність сажового фільтра, стан чистоти, ті залишки можна вимити, але це ще приблизно дві-три години і буде там повністю чисто. Але не бачу сенсу витрачати час, ресурси на ці півміліметрові залишки. Це зовсім не дасть ніякої проблеми для автомобіля. <clears throat> Головне, всі системи, які працюють задля екології, щоб автомобіль працював, повинні бути чисті. От і тоді буде і результат. Власнику автомобілю буде надано особиста інформація по догляду за автомобілем, тому що він завітав до мене на таку чистку. Деякі нюанси розповідаю особисто. Процес займає до шести годин, в залежності від відключення світла на даний момент. Коли світло є, можливо, неможливо, а до п'яти годин це точно займе весь процес чистки. Абсолютно нічого не знімається, окрім яких-то деталей пластику. І все. Саме е- страшне, скажімо так, це свічки накала. Але за, за мій весь період моєї роботи чистки системи екології без демонтажу, з п'ятдесяти автомобілей одна свічка може не викрутитись на якомусь авто. І все. Все інше викручується на будь-якому пробігу, тому що це ВАГ, Volkswagen, Шкода. От і все. В коментарях мої контактні дані, де знаходжусь, телефонуйте з одинадцятої дня до трьох часов дня в робочий час. Вечором не телефонуйте, не пишіть мені на Viber, тому що не відповідаю. В пізній час, особливо в десятій годині ночі, в одинадцятій, за якимись порадами. Всім гарного вечора, до побачення.